Ха! Діло зроблено. Було не так вже і складно.
Нас помітили! Ми під вогнем!
Тигр! Прокляття! Він іде слідом! Ворожа артилерія! Маневруйте!
Маневрувати? Маневрувати? У цьому тісному коридорі завширшки півтора Chaffee? Де мені тут маневрувати?
Дій як можеш! Арта! Ухиляйся! Артилерія! Праворуч! Арта! Ухиляйся!
Мерфі, обережніше, заради Бога! Ми ж на мінному полі!
Господи, Дюбуа, Дюбо, ти надто переймаєшся. Що такого страшного може статись?
Може, може, трохи повільніше?
Не можу, професоре. Або повний газ, або повна срака.
Мерфі, ти хоч знаєш, куди їхати? Ти ж не перемалював останній фрагмент мапи!
Спокійно, прокляття. А ти звідки взявся?
Мінне поле позаду! Мерфі, тисни на газ! Наші хлопці чекають! Келлере, перемикайся на союзну частоту. Виводь мене в ефір.
Так.
Увага всім підрозділам! Це капітан Джек Сміт, друга бронетанкова. Ми наближаємося на М двадцять чотири Chaffee з заходу. Не стріляти! Повторюю, не стріляти! Ми маємо терміновий наказ зі штабу третього корпусу. Пароль «Факел». Прийом!